Я вам хотів би показати ще декілька документів і просто, щоб ви зрозуміли, що таке вибори і як дурять людей. Зачитую. Приватне акціонерне товариство «Пласт», засновники Ведестіма Трейдинг, Протехаус, Лімасол, Кіпр. Це та компанія, яка не доплачує бюджету. Товариство з обмеженою відповідальністю «Газовий альянс». Це все в Миронівці. Всі зареєстровані за простою адресою. Протехаус, п'ятий поверх, Лімасол, Кіпр. Оце ті гроші, куди витікають. Я хотів би вам також показати оце всі законопроекти пана Аніщенка. Тут їх чотири, і всі вони відхилені. Абсолютно всі юридичним відділом із-за неграмотності. Ось що я вам хотів би показати законопроекти, внесені Ляшком. Тут вісім сторінок різних законопроектів. Абсолютно на різні теми. Актуальні для того, щоб добробут підвищувався кожної людини. То я хотів би це доповнити з приводу тої брехні, яку ви бачите, лється сьогодні по телебаченню, деяким телеканалам, деяким я підкреслюю. Але все дуже просто. Ви ж знаєте, що брешуть про того, кого бояться. Просто не хочуть люди, щоб зайшла нова сила в парламент. Не хочуть, щоб зайшли дійсно нові люди. Якщо ви подивитесь список любої політичної партії, абсолютно любої, ви побачите там або людей, які з цього парламенту прийшли, або люди, які пересиділи там, наприклад, термін, і знову йдуть в парламент. У Ляшка нема жодного народного депутата, який коли-небудь був в парламенті. Жодного, крім, звичайно, Олега Ляшка. Він був один, ви бачили. Він бився як лев, ви також це бачили. Там, де він балотувався на Чернігівщині, там рівень підтримки зашкалює. Там просто, ну, неймовірні цифри, там близько сімдесят відсотків. І це при тому фальсифікаті, які робили регіонали. Зараз він потребує команди. Я казав і кажу відкрито і прямо, я командна людина. Я підтримую радикальну партію і, і лідера Олега Ляшка. Незалежно від того, чи буду я, чи пройду я в парламент, чи не пройду я в парламент. Я прошу вас всіх проголосувати за радикальну партію Олега Ляшка. Це дасть більше голосів для того, щоб продвинувся список вверх. Тому ще раз повторю, прошу вас проголосувати за радикальну партію Олега Ляшка.
Це проведе плюс одну або дві нових, нові людини у парламент. Неможливо докорінно змінити систему в країні, якщо не будуть нові люди. Це неможливо просто. Тому що вони сидять на схемах, вони сидять на відкатах. Ми зараз знаходимося в аграрному краї. Миронівський край. Скажіть, будь ласка, пройшов уже, ще раз повторюсь, пройшов якийсь термін, ну хоч щось змінилося. Як робили, так і роблять. Це просто прийшли одні, одні люди. Ну добре, ну ми будемо ходити, викидувати за руки, за ноги, закидувати в мусорні баки. Ну питань немає, але ж це не докорінна зміна системи. Повинні не людей просто міняти, а радикально міняти систему, саму систему. Одне з питань, яке я хочу запровадити для, безпосередньо для кожної людини, це центр надання адміністративних послуг. Кожен з вас, абсолютно кожен, стикається з чиновником. На любому рівні. Ви отримуєте любу довідку, починаючи від народження, закордонних паспортів і так далі, і так далі, і так далі. Що таке корупція? Корупція – це той, хто бере, і той, хто дає. Так от, вдумайтесь, зараз система вибудована таким чином, щоб заставляти нас давати хабара. На побутовому рівні, на побутовому, щоб уже в голові воно було, що це неможливо, якщо ти не дасиш або коробку цукерок, або п'ять гривень, і так далі, і тому подібне. Як вийти з цієї ситуації? Як зробити так, щоб цього не було? Це електронний уряд, дуже елементарно. У вас поряд тут є місто Обухів. Там працює центр надання адміністративних послуг. На Україні вже відкрито більше двадцяти таких центрів. Найпотужніший з них знаходиться в Рівному, також в Вінниці, бувши на Луганщині, його вже розбомбили. На сьогоднішній день в Рівному дають вісімдесят шість адміністративних послуг. Квадратура всього сорок квадратних метрів. Що для цього потрібно зробити? Елементарно, просто воля місцевого керівництва. Більше нічого, повірте. Там і пенсійний фонд, і соцзахист, і так далі, і так далі, і так далі. І ви дуже спокійно і швидко можете отримати любу довідку, ви можете люб, любу справку, що і закордонні паспорти, і так далі, і тому подібне. І нема ніяких хабарів. Ви не стикаєтесь з чиновником, ви йому не винні, ви його не знаєте. Ви просто працюєте, наприклад, в банку ви, якщо приходите, там працюють, ну, гарні, красиві дівчата в хусточках, і вам дають не послугу, а сервіс. Розумієте? Сервіс. До цього треба звикати.
Є закон про прийняття, е, про запровадження центрів надання адміністративних послуг. Але кожен з чиновників, ви знаєте, що вони роблять, ну, на отшибісь, що називається. Виділили кімнату, назвали, табличку повісили, і вроді це працює. Але це не працює. Тому, ще раз кажу, викорінити хабарництво потрібно на побутовому рівні. І це практична дія, яка може змінити докорінну систему. Що б я ще хотів вам сказати? Ви дійсно стоїте зараз перед вибором. Кожна людина щосекунди стоїть перед вибором. Повернути направо чи наліво, піти вперед чи назад. Постійно у людини має бути вибір. Не помиліться. Прошу вас, не помиліться, бо від цього залежить ваше завтра. Якщо ми всі разом не зробимо крок в правильному напрямку, то щоб не було так, щоб ми знову жалкували так, як жалкуємо зараз. Ви бачите, що країна в повній розрусі. Ви бачите, що гинуть люди. Тому я ще раз повертаюся до початку своєї розмови. Регіонали більше не мають правити нашою країною. Це просто заборонено. І заборонено це ми з вами разом. Я бачу, йде дощ, вже такий рясненький. Е, що б я хотів ще сказати? А, ще питання. Да, я вибачаюся. Е, буквально за останній час ви знаєте, що були дуже великі проблеми не тільки тут у нас по О В К, але й також в бібліотеці. От я, я хотів би надати слово представнику бібліотеки для того, щоб вона розказала, як це безпосередньо відбувалося і що з цього, з цього вийшло. Будь ласка. Я зараз вас...
Вибачайте, якщо щось не так скажу, тому що я на публіку ніколи не виступала. Дивіться, в нас склалася така ситуація, що за два роки е, фактично нищать нашу бібліотеку. І це робить наш начальник відділу культури. Е, в общем, е, каже, що бібліотеки не потрібні, вони не нужні зовсім, їх потрібно закрити. І урізаються і наші зарплати, не закуповуються книжки, хоч у нас і є кошти на придбання книг, ми не можемо їх закупити. Потім начальник бібліотеки, начальник відділу культури говорить, що працівники бібліотеки у нас повинні...
<laughs> Повинна стояти черга із відвідувачів, ну я не знаю куди, напевне, до Києва. Я, і от я приходжу до нього, він мені говорить, люди добрі, він мені говорить, чому я тільки що проходив, вас не стоїть ніхто на абонементі. Ну як може постійно людина стояти на абонементі, коли вона приходить, коли в неї є вільний час? От так. Ну, і почали в нас залякувати нас і врізати зарплати. Дійшло до того, що він своїм наказом знизив нас зарплату, посадив на нас на нуль сімдесят п'ять ставки. Хоча цього робити не можна, тому що законодавством це не дозволяє. Ми, так як трошки образовані люди, я не говорю сильно образовані, ну трохи. Ми почали писати всі інстанції. Писали, писали, відповіді ніоткуди немає. Ну, якщо й приходять відповіді, то вони якісь розмиті, незрозумілі, для нас незрозумілі. Ми звернулися в партію до Ляшка, до представників Миронівщини, до Олі, до Паші. Вони прийшли, вислухали нас, війшли в нашу ситуацію і сказали, будемо щось міняти, будемо щось робити. Ходили з нами до представників нашої влади, відстоювали нас, в ітогі нас відстояли. Ну, я не знаю, наскільки це воно надовго і радикально, но відстояли. Ми зараз працюємо на ставку, дивимося в майбутнє з надією. Так що це люди, які щось роблять, щось роблять в районі і до кого можна звернутися. Все.
Я хотів би закріпити, як би так сказав, цей маленький, але символічний успіх безпосередньо на місці. Радикальна партія – це партія прямої дії. Приїхали і зробили. Взялися і довели до кінця. Я хотів би вам е, подарувати цей символ застереження, щоб у вас був на вході, для того, щоб кожен, хто тільки подумає щось зробити, посягнути, а ви йому відразу покажете вила, щоб він зрозумів, що це не так просто. Це для вашого колективу. Е, вил, вил у нас досить, повірте, досить абсолютно. Так що я розумію, що проблем дуже багато.
Тут і питання таке, я хотів би вам сказати ще раз, підтримайте. Як вийти з цієї ситуації? Дуже просто. Це треба брати владу в свої руки. Підтримайте команду Ляшка на виборах. Якщо ви підтримаєте, ми вас не підведемо. Я особисто буду працювати. Ну, я вже тут трохи з хлопцями попрацював, я думаю, тут резюме. Е- я знаю Олега Валерійовича, я вам скажу так, це встань, да, нам, нам бойці нужны, да, <laughs> щоб не захворів. Це людина, яка працює постійно. Я вам тільки показав стопку тільки законопроєктів за останній час. Постійно. Тому якщо ми не будемо працювати, нічого не буде. Да. Е, завершуючи, завершуючи, скажімо так, бачимо, що дощ, я хотів би запросити вас зараз до Палацу культури. Чому? Там, ну, можу сказати, ви зустрінетесь з моїм другом. Хоча вона і жінка, але це мій, ну, я можу вже сказати, що це мій друг. Це Тетяна Домашенко. Це знана поетеса в Україні. І буде у нас творча зустріч і презентація книжки Небесної Сотні воїнів Майдану. Це дуже енергетична, чиста людина. Я вас запрошую, ви з нею поспілкуєтесь, і вона прочитає вам вірші. Вірші з душі. Вірші, як діти. Вони вистраждані нею були на Майдані, а також до цього. І я думаю, теплим словом вона дійсно зігріє вас, ну і ви забудете про дощ і всі негаразди, які зараз є. Ну, передаю ще Павлу слово, хотів він сказати.
Щас, одну хвилинку, дивіться. Я вас попрошу наступним чином. Нас залишилось дуже мало е, часу до виборів. Е, провести е, розмову зі своїми близькими, знайомими і так далі. Е, передати меседж такий, що необхідно підтримати нашого кандидата. Скажімо так, я спочатку е, відносився з недовірою. Коли познайомився з цією людиною, е, Віталієм Дмитровичем Плескачем, у мене уява трошки змінилась про цю людину. Я скажу чесно, я поставив собі за мету максимум донести інформації про даного нашого кандидата, що наскільки це порядна людина і правильна. Я скажу так, це не з прямих. Я, я цікавився у багатьох людей, які мали контакт. І це люди доволі потужні і сильні. І всі відзивалися хорошо. Дуже добре. Так же само, як от, Київська обласна самооборона та інші, вони казали, у вас є справжній боєць. Так от, щоб наш район, наш округ в цілому був По-справжньому квітучим. Прошу вас долучитися до того, щоб підтримати нашого мажоритарщика передусім. Тому що я це поставив собі за мету, щоб прийшла порядна людина. У нас є шанс. Використаємо його.
По брехні ви кажете.